Доброго ранку! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки п'ятдесят два, перший варіант. Перше завдання – задача. Сума трьох чисел вісімдесят два. Перше число двадцять чотири, друге на дев'ять більше. Знайти третє число. Запишемо умову задачі. У нас є три числа. Перше число двадцять чотири, друге невідомо скільки, але відомо, що на дев'ять більше, ніж перше. Потрібно знайти третє число, і відомо, що сума трьох чисел дорівнює вісімдесят два. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює друге число. двадцять чотири додати дев'ять дорівнює тридцять три. Тепер знайдемо суму першого та другого числа. двадцять чотири додати тридцять три дорівнює п'ятдесят сім. А тепер можемо знайти третє число. Від вісімдесяти двох відняти п'ятдесят сім дорівнює двадцять п'ять. Складемо вираз до задачі, поєднаємо три дії у вираз. вісімдесят два, нам відомо за умовою задачі, відняти п'ятдесят сім. п'ятдесят сім ми знайшли другою дією, але в другій дії тридцять три ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісімдесят два відняти, в дужках три числа. двадцять чотири додати дев'ять, додати двадцять чотири. двадцять чотири додати дев'ять дорівнює тридцять три, тридцять три додати двадцять чотири дорівнює п'ятдесят сім, вісімдесят два відняти п'ятдесят сім дорівнює двадцять п'ять. Відповідь третє число двадцять п'ять. Друга задача. Один трактор за чотири години витратив двадцять чотири літри пального. Другий за одну годину витрачає пального на два літри більше, ніж перший. Скільки літрів пального витратить другий трактор за сім годин? Давайте запишемо умову цієї задачі. Креслимо таблицю, поділяємо її на три частини. Першу частину залишаємо більшою. І записуємо за одну годину, кількість мається на увазі годин і всього літрів. У нас було два трактори. Перший трактор за чотири години витратив двадцять чотири літри. Нам невідомо, скільки літрів він витрачав за одну годину. Другий трактор за одну годину витрачає на два літри більше, значить невідомо, але відомо, що на два літри більше, ніж перший. Нам потрібно знайти, скільки літрів пального витратить другий трактор за сім годин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів пального витрачає перший трактор за одну годину. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість літрів. Тепер можемо знайти, скільки літрів пального витрачає другий трактор за одну годину. шість додати два дорівнює вісім літрів.
Ну, тепер можемо знайти, скільки літрів він витратить за сім годин. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість літрів. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. вісім ми знайшли другою дією, але в другій дії шість ми знайшли першою дією. Записуємо вираз. двадцять чотири поділити на чотири додати два. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, шість додати два дорівнює вісім. І помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює п'ятдесят шість літрів. Відповідь. п'ятдесят шість літрів пального витратить трактор за сім, за сім годин. Третя задача. У магазин завезли рисові, гречані і пшеничні крупи. Усього дев'яносто кілограмів. Рисових і гречаних вісімдесят кілограмів, гречаних і пшеничних шістдесят шість кілограмів. Скільки окремо кілограмів було кожних круп? Запишемо умову до задачі. Назви крупів пишемо скорочено на приголосний до першого голосного. Рисові, гречані і пшеничні. Рисових е, нам невідомо, скільки кожних круп привезли. Але відомо, що рисових і гречаних було шістдесят кілограмів, гречаних і пшеничних шістдесят шість кілограмів. А всього було завезено дев'яносто кілограмів круп. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів рисових круп привезли. Від загальної кількості круп віднімемо крупи, які складають гречані та пшеничні. дев'яносто відняти шістдесят шість дорівнює двадцять чотири кілограми рисових круп. Тепер дивимось, нам відомо рисових і гречаних всього було шістдесят, значить можемо знайти, скільки було гречаних. шістдесят відняти двадцять чотири дорівнює тридцять шість кілограмів гречаних. Пшеничні ми можемо знайти двома способами: або віднявши від кількості гречаних і пшеничних, або забравши рисові і гречані. шістдесят шість відняти тридцять шість дорівнює тридцять. Так як у нас три невідомих, робимо не вираз, а перевірку. Додаємо всі три числа і маємо отримати дев'яносто кілограмів. двадцять чотири додати тридцять шість, додати тридцять. двадцять чотири додати тридцять шість – це дорівнює шістдесят, ось воно у нас є. І додати тридцять, це дорівнює дев'яносто кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване сто вісімдесят, від'ємник дев'яносто, різниця дев'яносто. Перший доданок шістсот сімдесят, другий доданок сто двадцять, сума сімсот дев'яносто. Зменшуване шістсот сімдесят, від'ємник двісті шістдесят, різниця чотириста десять. До сімдесяти додати вісімдесят дорівнює сто п'ятдесят. триста шістдесят додати сто двадцять, відняти двісті п'ятдесят. триста шістдесят додати сто двадцять дорівнює чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят відняти двісті п'ятдесят дорівнює двісті тридцять.
До ста тридцяти додати суму чисел чотириста сорок і двісті десять. чотириста сорок додати двісті десять дорівнює шістсот п'ятдесят, сто тридцять додати шістсот п'ятдесят дорівнює сімсот вісімдесят. Від шістсот сімдесяти відняти різницю чисел триста п'ятдесят і сто двадцять. триста п'ятдесят відняти сто двадцять дорівнює двісті тридцять, шістсот сімдесят відняти двісті тридцять дорівнює чотириста сорок. чотириста вісімдесят відняти двісті п'ятдесят додати п'ятсот тридцять. чотириста вісімдесят відняти двісті п'ятдесят дорівнює двісті тридцять, двісті тридцять додати п'ятсот тридцять дорівнює сімсот шістдесят. Сторони прямокутної ділянки тридцять метрів і шістдесят метрів. Знайти довжину огорожі для цієї ділянки. Запишемо умову задачі. У нас є сторона А тридцять метрів, Б шістдесят, довжину огорожі, тобто знайти периметр. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр. Для цього тільки треба пригадати формулу знаходження периметру. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числа. Суму чисел тридцять і шістдесят помножити на два. тридцять додати шістдесят дорівнює дев'яносто, дев'яносто помножити на два дорівнює сто вісімдесят. Значить, довжина огорожі для цієї ділянки складає сто вісімдесят метрів. Підібрати такі цифри, щоб рівності були правильними. У рівностях треба дописати одну і ту саму цифру. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Ну, давайте будемо міркувати. У нас є сорок три сума, доданок шість і ось три десятки і якась кількість одиниць. Як знайти невідомий доданок? сорок три відняти шість дорівнює тридцять сім. Значить, це буде цифра сім в усіх виразах. сорок сім додати двадцять сім дорівнює сімдесят чотири. Значить, ми цифру підібрали правильно. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей.